Я легітимний, я настоящий, я герой, я врятував Кривий Ріг, я зупинив падіння сонця, я знищив динозаврів, я альфа та омега, я син Божий, я все і я нічого, тільки я і більше ніхто, бо всі інші – це не я. Я сяю, як зоря, за мною усі края, я цепочка від буя.
Вітаю, друзі! Я зараз готую відео стосовно, монтую вже, стосовно того, що Саша Гнилькул сьогодні виправдовувався за те, що він гауляйтер, за те, що його ніхто не призначав. І ні, нічого не змінилося. Його все ж таки ніхто нікуди не назначив, не призначив, він сам себе назначив. Але тут найцікавіше, мені скинули мої друзі та підписники, скинули мені скріншоти, бо Саша Гнилькул мене заблокував. І зараз я хочу вам показати, що дуполизи Гнилькула пишуть. Це просто щось. Це <laughs> зараз, секунду, там у мене футболка сушиться. Це просто щось за межами. По-перше, я до повномасштабної війни говорив, що зелені слуги народу – це галіма дешева шобла. Ви тоді мене хейтили, мені писали, що там Гнилькул тебе куп. Я просто розповідав правду. І зараз ця правда тако в очі всім, хто там щось мені писав. Дивіться, ось цей скріншот. Ірина Верещук каже: ми співпрацюємо з Гнилькулом та командою з перших днів 22-го року, починаючи зі спроб пробити коридор на Херсонщину. Коридор на Херсонщину пробивався з Криму. Тобто, ну це бред, ну просто, ну дивіться, ну як звідки, з Кривого Рогу пробивався коридор на Херсонщину, чи як, ну про що мова? Ну просто, Ірина, просто вдуплись, включи голову, що ти пишеш? Це ж, я думаю, що це вона пише за бабки, тому що адекватна людина ніколи в житті не напише нічого такого безкоштовно. Окей. Допомога ВПО, деокупованим територіям і іншим проблемним питанням. Допомога не за Сашин кошт, а за наш кошт. Ти, Ірина, маєш дякувати не Саші, бо він на цьому крав, він все робить втричі дорожче, все робить втричі дорожче. Він бере в нас гроші і втричі дорожче робить там якусь типу допомогу, якщо дійсно робить, а не просто на папері. Дякувати мародеру, ти, сука, Путіну подякуй, шляпа. Окей, йдемо далі. Вас поважають люди. Хто його поважає? Ну от хто поважає Гнилькула? Тільки ті покидьки, які разом з ним крадуть. Або дебіли. Ну, в мене більше немає пояснень, бо адекватні люди не поважають цю залупу. Аби його поважали, він би не робив цей пост, він би не публікував, не виправдовувався. Ірино, віддуплися. Окей, йдемо далі. Які бачили і відчували підтримку. Ну, хто відчував підтримку? Собачу ту кашу, яку він роздавав. Окей, йдемо далі. Вас цінують ті, хто не шкодує, не шукає дешевого піару. Ну, звісно, дешевий піар це може бути у нас з вами. Саша Гнилькул в минулому році 27 лямів виділив, в цьому вже 18 і ще довиділив для свого піару. Це дорогий піар, тому дійсно б'ються з усіх сил, роблять все можливе там, де є. Пише зелена шляпа Ірина Верещук. Ідемо далі. Гнилькул їй відповідає: дякую, шановна Ірино Андріївна. Ну як це дякую? Ти ж заплатив за це, Саша, можеш не дякувати. <laughs> Далі пише Ірина Бусарєва, це дуполиска Гнилькула. Поясніть мені, будь ласка, яким боком сюди тулиться Євген Ситниченко? Саша, замість того, щоб пояснити, що з точки зору закону було створення, за указом президента, було створення Криворізької районної військової адміністрації і було призначення Євгена Ситниченко. Гнилькул пише, ну бо є Facebook, TikTok, кожен може.
Кончена ти шляпа, Гнилькул, просто кончена ти мразь. У мене немає слів. Окей, йдемо далі. Пан Ярослав Вороніков, це такий голос адекватності в коментарях Гнилькула, поки що його не заблокували, не знаю. Але він затегав Ірину Верещук, а вона видалила свій текст, щоб не маячили. І <clears throat> Ярослав пише, ось ви бачите його коментар. Саня давав інтерв'ю, де сказав, що йому зателефонували в 5 годин ранку, і він ухвалив рішення. Яке рішення, якщо у людини не було посади? Чому я не ухвалив це рішення? А, да, скоріш, тому що мій папа не є тимчасово виконуючий обов'язки мера. Пише адекватну думку пан Ярослав Вороніков. На що йому Саша Піськун, Піскун відповідає: прийняти рішення до останнього боронити рідне місто та зробити все можливе і неможливе, для цього посада не потрібна. І що, Саша Гнилькул пішов у військкомат? Та ні, ніхера, він пішов до корита красти і мародерити. Для цього потрібна посада чи ні? Хто, ну, сука, мафи зростають, місто перерите, всюди бред, всюди розрив, для цього потрібна посада чи ні? Коротше, але обмеженим цього не зрозуміти ніколи. Пише <laughs> необмежений хуябан. А що стосується мера, у достойного батька достойний син. А де достойний батько? Де достойний? Це ти маєш на увазі того пі***а, який брав хабарі з учнів у КТУ, поки він там був ректором. Це достойний батько? Чи те, що він був комуністом, потім ригаблоківцем, зараз він блок Гнилькула. Це достойний батько? Достойний батько, який виписує собі 300% премії до зарплатні, отримає 1,5 мільйони гривень за те, що місто угандошене за 14 років. Це достойний батько? Пісюн, що ти пишеш? Я розумію, що пан Пісюн на подсосі у Гнилькуляки, тому, звісно, зрозуміло, що він пише. Йдемо далі. Наступний коментар. Відповідає пан Ярослав Вороніков Пісюну. Тобто могли зателефонувати будь-кому, але зателефонували Гнилькулу. Логіка для обмежено інтелектуально розвинених людей. Це риторичне питання, бо у Гнилькула інших немає, там всі обмежено розвинені. Після того, як подивився фотографії з профіля, де Піскун вітає цього Гнилькула, то все стає зрозуміло. Пісюн пише: відкрию таємницю, того ранку кожному українцю хтось позвонив. І це були різні дзвінки, але про одне – війна. І саме в цю мить кожен приймав рішення, що робити. І захоплювати владу, надавати вказівки, забирати із автосалонів машини, мародерити, красти, закуповувати за втричі завищеним цінам устаткування для військових, ухвалив для себе Саша Гнилькул. Інші ухвалювали рішення самотужки шукати, віддавати останні копійки, віддавати, донатити і вести все, що потрібно нашим військовим, які болі госі кажуть, ну допоможіть, хоча б шнури для павербанки, шкарпетки, рукавички. У мене це все є. Я не публікував це все в інтернеті, дещо публікував, дещо ні. Але де був Саша? Саша сидів і думав, що йому робити. Це таким просто, в мене немає слів. Але про все детальніше я розповім сьогодні у відео. Буквально вже монтую, скоро буде.
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею 30 Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами. Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатись.